Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Ми продовжуємо проєкт Цирк Чудовиськ. Зараз ми будуємо безпосередньо сам цирк для наших персонажів. Я вам зараз обіцяла, точніше, <laughs> продовжити розказувати стосовно правил. І давайте зараз вам розкажу, за якими правилами ми маємо з вами будувати сам цирк. А нам потрібно створити будинок, де будуть окремі кімнати для всіх 8 сімів. І в центрі будинку має бути арена, де сіми зможуть проводити святкові вихідні та розважати гостей вечірками. А насправді тут ось мені дуже хотілося зробити, знаєте, такий квадратний будинок, де посередині буде арена, але арена буде не критою, тобто розташувати кімнати по кутах, по боках цього будинку, а в центрі залишити простір, так наче двір, який знаходиться всередині побудови. Мені спочатку була така ідея, а потім я подумала, що краще все ж таки арену зробити критою і виконувати це в більш традиційному стилі, тобто створити безпосередньо цирк. Цирк з шатрами, можна сказати. До речі, я дуже довго <laughs> боролася з дахом, і я так і не змогла зрозуміти, як же так зробити, щоб дах фарбувався по черзі, тобто не повністю одну частину даху зафарбувати у червоний колір. Я хотіла, щоб було так, типу, як у цирках, а червоний плюс білий, ось як я зробила там на стінах. Якщо ви знаєте, як <laughs> пофарбувати дах частково, будь ласка, напишіть у коментарях, тому що я, чесно скажу, я взагалі не зрозуміла, як це можна зробити. Я спочатку будувала дах по черзі, одна сторона збоку, інша сторона збоку, але в мене так і не вийшло його скласти в купол, тож я просто зробила звичайний дах. Так, далі у кімнатах у кожного сіма має бути своє ліжко або труна, якщо сім вампір. Це я зробила, там навіть один в нас персонаж – це людина, але його мета стати гарним вампіром, тож я йому поставила і ліжко, і труну. У будинку повинні бути предмети, які допоможуть сімам досягти їх життєвих цілей. Можна вибрати по одному предмету для кожної навички, наприклад, одну скрипку, один мольберт, один тренажер, один коврик для йоги тощо, та розмістити його у будинку. Ви можете прикрашати будинок як завгодно, але предмети, які якими користуються сіми, тобто ліжка, стільці, холодильники, унітази, душ, ванна та предмети для навичок повинні бути найдешевшими. Дозволено купити один предмет із категорії розваги сімам для підняття дозвілля. А тут я зробила, в принципі, те, що і потрібно було, тобто я виписала по одному сіму, що їм потрібно для їх навичок, і поставила там у Пейдж я поставила мольберт, у вампірів труну <laughs> або шахи. В нас Зак, він мізковитий чудак, і якщо я не помиляюсь, то там треба качати логіку, тож я поставила йому шахи, теж найдешевші. Для однієї з дівчат я поставила комп'ютер, але використовувати його можна буде тільки їй і виключно для того, щоб писати свої книги, тому що в неї мета популярний автор. Тож, ну, відповідно, <laughs> так буде краще. <clears throat> Далі, у будинку має бути кухня та їдальня. Дозволено по два предмети з категорії побутова техніка, сантехніка. Наприклад, ви можете купити дві плити та два холодильники, два душі, два унітази, два умивальники, але всі предмети з цих категорій повинні бути дешевими і без бонусів до обстановки. Ви можете ставити емоційні предмети тільки якщо сіми їх самі створили, знайшли або заробили на них. Тут я не зовсім зрозуміла, типу, в нас є картини, наприклад, або є рослини, які ми теж можемо поставити, і вони будуть покращувати нашу обстановку, тому що там є, наприклад, в них просто написано, що обстановка 1, обстановка 2. Тож я їх не додавала, і через це в мене <laughs> цирк виглядає трішки пустим. Але я думаю, що в нас є один клептоман, завдяки якому ми зможемо з вами ходити до музеїв і красти картини. Але все ж таки це залишилось для мене не зовсім зрозумілим. Типу, я поставила так найдешевші предмети, зробила, як тут написано, але я не була впевнена, чи можна розміщувати рослини і розміщувати картини, які більш-менш покращують обстановку навколо. <laughs> Якщо ви знаєте, можете підказати теж у коментарях. А також я поставила не один предмет, а два предмети. Поставила магнітолу і поставила телевізор, але сіми будуть використовувати або одне, або інше. Тобто обидва предмети вмикати не можна буде. Просто поставила, тому що, типу, ми ж будемо проводити вечірки, ну, як без магнітоли. <laughs> Так. І наступне правило – це арена. Приміщення, в якому кожні вихідні, суботу та неділю влаштовуються різні вечірки та ярмарки. На арені можуть стояти предмети, які допоможуть вашому одержимому провести вечірку на золото. Ви можете змінювати арену щотижня на вихідні. Вхід на арену заборонено у будні дні для всіх. Кожну суботу та неділю арена відкрита для всіх. Ну, в принципі, тут не дуже складно. Я побудувала арену прямо <laughs> на початку, на вході до будинку. Я так зробила спеціально, щоб ті сіми, які будуть приходити до цирку, не вешталися по іншій частині будинку. Тобто я буду замикати ці двері для всіх сімів, окрім нашої родини. І сіми, відповідно, які в нас NPC, гості, вони не будуть заходити всередину до нашого цирку. Щоб це було більш-менш приватно та таємно. Звісно, тут питання ще з туалетом, тож я купила один або два, не пам'ятаю, туалета для гостей. Я поставила їх на вулиці, і наші сіми, вони не будуть до нього ходити, оскільки двері я все одно буду замикати. Тож, на цьому по будівництву правила в нас завершуються, і в нас ще є правила поведінки безпосередньо у самому цирку. Їх я вам теж думаю, що зараз зачитаю, щоб було швидше, щоб ви зрозуміли, <laughs> що тут за челендж. Що ж, таке правило. Кожну суботу та неділю одержимий відкриває двері арени та проводить вечірку. У нас на початку летсплея буде, якщо я не помиляюсь, неділя, тож, я думаю, ми спробуємо влаштувати вечірку у цей день. Ми швиденько поїдемо якимось рандомним персом до центру міста, швиденько з кимось познайомимось і спробуємо провести вечірку на золото у цей день, тому що, ну, якби пропускати один день теж не дуже хочеться. Важливо провести вечірку на золото. Якщо одержимий провів вечірку не на золото, вечірка вважається провальною, а одержимий не зможе бути обраним на наступну неділю. А далі, вибрати вечірку можна за допомогою генератора випадкових чисел. Поставте генератор від 1 до 7 і нижче дивіться список вечірок, які можна провести в цирку. Серед цих вечірок домашня вечірка, вечірка з танцями, будь-яка вечірка з можливих, але без галочки престижний захід. Увага! Особлива вечірка, яка автоматично визнається як пройдена на золото. Таємно костюмована вечірка, пікнік, чорно-біла і звана вечеря та жахлива вечірка. Кожної п'ятниці одержимий може взяти інших героїв цирку і поїхати в місто на будь-який лот, щоб познайомитись з містянами або іншими сім'ями. Потім їх можна буде позвати на вечірку або виконати таким чином свої забаганки, відпочити, виконати частину життєвої цілі. Ось тут потрібно, до речі, буде їздити кожної п'ятниці, але ми починаємо грати в неділю, тому я думаю, що на початку можемо зробити виключення і поїхати не в п'ятницю, а в неділю. Тому що так ми або з вами просто пропускаємо весь день, або все ж таки пробуємо <laughs> виконати те, що нам потрібно.
А далі, одержимий може створити внутрішній клуб для цирку, члени клубу інші одержимі, які зараз живуть у цирку. Можете таким чином керувати іншими героями, надаючи накази для прокачки їх умінь або для допомоги по цирку. Як тільки одержимий виконав свою життєву ціль і звільнився з полону цирку, він покидає цирк і покидає клуб. А одержимий може створити зовнішній клуб також для гостей, щоб керувати гостями. Загалом по геймплею це всі правила, і, в принципі, інші правила я вам також озвучила. Тут цікаво, до речі, ось що якщо <laughs> Сім провів вечірку не на золото, таким чином він позбавляється можливості брати участь на роль одержимого у наступній неділі, яким ви можете керувати. Тож прикол в тому, що це ускладнює його можливість пройти життєву ціль. А щоб пройти життєву ціль, нам з вами потрібно грати. І в мене, до речі, тут попався сім з рисою еконоватор. Вона не була у переліку заборонених життєвих цілей, і при цьому мені потрібно було поставити йому перетворювач, тому що, якщо я не помиляюсь, для його життєвої цілі якраз таки потрібен перетворювач, щоб частково її виконувати. І у тому числі виконувати навичку, якщо не помиляюся, еконоваторства. Тож, в принципі, тут складно, я не знаю, чи можна, чи не можна це виконувати по правилах. Якщо все ж таки не можна, то, в принципі, можна буде замінити йому життєву ціль, але ну, я просто не замінювала, тому що як попало, так і попало. <laughs> Ну, типу, це не цікаво, коли випадає щось, що ти можеш змінити. Тож, стосовно цирку, також я деяким сімам поставила окремі ліжка, тобто ліжка не двоспальні, а односпальні, тому що я спочатку хотіла всім такі зробити, окрім, якщо не... Хто в нас там серійний? Кріс. Кріс у нас серійний романтик, йому я одразу хотіла поставити подвійне ліжко, ну, щоб він <laughs> виконав свою життєву мету. Тож я, в принципі, не впевнена, чи варто було так робити. Ну, в принципі, найдешевші ліжка я поставила, але деяким я ще теж поставила двоспальні ліжка, просто щоб було. Думаю, так цікаво. <laughs> Я ще розкидала, як їх називають, на підлогу те, що кладуть, килим. Я постелила килим у багато де різні килима. Вони такі пошарпані, тому що цирк гастролює, він перевозить всі свої речі, і оскільки вони живуть у шатрах, то я думаю, що вони використовували б килима, щоб ну, якось грітися, щоб ходити було легше. Хоча тут цей цирк виконує роль більш такого дому, можна сказати, зі стінами, але я все ж таки навіть вікна не додала, ні в якій кімнаті немає вікон, тому що я хотіла, щоб це виглядало саме як шатри, ну, хоч не дуже правильні, не дуже гарні, але все ж таки це цирк, і це місце, де люди будуть проводити гарно свої вечірки. А що ж, стосовно побудови, це загалом все. Також я додала ще на зовнішню сторону, там, де в нас двір, поставила, можна сказати, якщо не помиляюсь, це називається екстер'єр, але я не впевнена. Поставила там дерево, поставила різні всякі <laughs> фонарики, ліхтарики, щоб було приємно там знаходитись, зручно. Поставила ще столи зі стільцями, щоб проводити пікнік. Нам вже не обов'язково проводити саме у приміщенні, тож загалом виглядає симпатично, мені здається. <laughs> Важливо, щоб арена була відкрита, я думаю, і щоб арена виглядала саме так, як вона має виглядати згідно з цим святом, можна сказати. І, як я вже казала, там стоять туалети для відвідувачів. Тобто наші сіми, вони туди ходити не будуть, навіть якщо <laughs> буде ризик прямо на місці сходити, краще так, ніж ходити до туалетів людей. Будемо вважати, що це робити не можна. А також, звісно, там стоїть бар, щоб сіми наші могли якось заробляти і якось там працювати в барі тощо. Переходимо з вами вже до екскурсії. Мені дуже сподобалися ліхтарики великі, які поставила на задньому фоні. А вони дуже гарно підкреслюють, що це саме цирк, думаю, можна буде більше їх поставити. Ось ця зона відпочинку, про яку я розказувала. Справа бар, я його трішки розвернула, щоб було зручніше. І арена цирку, вона зараз виглядає поки що не дуже, <laughs> але все одно мені подобається. А тут в нас будуть стояти статуї, це вітальня, щоб наші персонажі змогли відпочити, це бідненький, рідненький туалет, я забула туди раковину розмістити, і тут теж забула у кухні, я її потім додам <laughs> обов'язково. Кухня теж, в принципі, проста, не дуже чимось відрізняється. Звісно, поставила їдальню, тому що це потрібно було. І тут вже пішли кімнати наших персів, тут в нас кімната, я вже забула кого, по-моєму, Беатріс, це ще одна кімната, <laughs> я поки по іменам їх ще не зовсім запам'ятала, тож вибачайте. А вони виглядають по-дивному, так, я це знаю, я розумію, але все одно все зручно. До речі, всім їм я поставила один і той же гардероб, тобто це ось такі вішаки і Відповідно, на них висять речі, щоб їх було зручно транспортувати по гастролях. О, ось це кімната, де стоїть труна і де стоїть ліжко одночасно. Це дуже приємна кімната. Це якраз кімната Пейдж, у якої є мольберт. <laughs> Загалом, це весь наш цирк. Так він виглядає. На цьому в мене все. <laughs> Бережіть себе, все буде Україна!